Пророк Ісая каже, що народ Божий, він не знає господаря свого, тобто Бога. Настільки серце воно віддалено від Бога, що люди, вони не знають, хто їх господар. От, наприклад, тварини, пророк Ісая каже, що вони знають свого володара. Осел знає яслі свої, віл знає свого господаря. А народ мій не знає мене і не розуміє, каже Бог. Вони собі роблять ритуали, обряди, якісь жертвоприношення, вірять як хочуть. А Бог каже, мені це все не треба. Мені набридли ваші всі ці свята, вся ваша релігія, обрядність, ритуальність ваша вся. Я хочу, щоб ви вивчали моє слово, щоб ви пізнавали мене, пізнавали Бога. Наскільки сьогодні потрібно повернутися до джерела духовного, до Біблії, тому що це канон всього християнського світу. Вивчаючи Боже Слово, ми пізнаємо Бога і Його волю на своє життя. Тому іноді тварини, вони навіть більш покірніші, слухняніші і більше розуміють, де їх господар, що їм можна, що не можна. А люди сьогодні думають, що Бог має підлаштовуватись і робити то, що хочемо ми. Серця віддалені, бо багато є гріхів і своєї думки, тому нам потрібне покаяння і вивчення Божого Слова, підлаштовуватися під Бога, а не Він під нас.